Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Російська артилерія сильно програє артилерії НАТО по дальності і по точності стрільби. І тому вона несе дуже великі втрати на фронті війни проти України. Старі запаси артилерійського озброєння стрімко зменшуються. Росія, звичайно, готувалась до війни давно і вела роботу по оновленню всієї зброї і артилерії також. Ми згадаємо Мюнхенську промову Путіна в дві тисячі сьомому році, п'ятнадцять років тому чи сімнадцять. Він оголосив про намір військовою силою відновити С Р С Р і підкорити країни соцтабору, в тому числі і Німецьку Демократичну Республіку. Бо він, бачите, не давав дозволу на об'єднання Німецької Демократичної і Федеративної Республіки Німеччини. І це було ще в дві тисячі сьомому році. Шановні, скажіть мені, яке відношення мав зачуханий майор завклубу в піхотному полку до мирного об'єднання Німеччини? Та ніякого. Звісно ж, він і тоді вже був кінченим фашистом. Це зрозуміло. Прошу вас підписуватись, прошу підтримувати нас, всі посилання є під відео. Отже, два С сорок два Лотос – це гібрид гаубиця, міномет, гармата. Призначений він для повітряно-десантних військ, військ Росії, являється наступником старенької радянської два С дев'ять Нона. Ну, але Нона має нарізний ствол два А п'ятдесят один і, відповідно, свої міни і снаряди. А новий Лотос, він має гладкий ствол, близький до ствола два А вісімдесят від САУ Вена і Флокс, що розроблялись останні десять років і не просунулись далі прототипів або малої дослідної партії в декілька екземплярів. Транспортна база. Транспортна база – це нова російська Б М Д чотири. Вона виявилась заслабкою, тому значно була посилена конструкція. Продовжили корпус і додали дві пари катків, щоб місця було більше всередині. Одразу зросла маса до вісімнадцяти тонн. Це більш ніж в два рази більше, ніж САУ два С дев'ять Нона. У неї вісім тонн маса. Швидкість по со-, по шосе так собі, сімдесят кілометрів на годину і в полі сорок кілометрів на годину. Машина плаває, має водометні двигуни, являється аеромобільною. Її можна скидати парашутним способом з Іл сімдесят шість. Вантажопідйомність Іл сімдесят шість, як ми знаємо, там тридцять тонн в нормальному варіанті, не перегрузочному. Тобто одну таку машину Іл сімдесят шість може нести.
Росія працює над різними артилерійсько-мінометними системами. Це два С сорок один Дрокс, ну, самохідний, вісімдесят два міліметри міномет, транспортна база, бронеавтомобіль Тайфун чотири на чотири. Працює на два С сорок Флокс. Це самохідний гібрид, гаубиця, міномет, артилерійська гармата сто двадцять міліметрів на транспортній базі Урал сорок три двадцять. У неї ствол два А вісімдесят такий же, як у нових російських сто двадцятиміліметрових гібридних систем Хоста і Вена. І ми маємо згадати також ще про два С сорок три Мальва сто п'ятдесят два міліметри САУ з стволом від старої Мсти тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року розробки. Це у них, це у них колісна САУ на транспортній базі Брянського автомобільного заводу важких машин БАЗ шістдесят десять, колісна схема вісім на вісім. Усі ці, усі ці нові розробки Росії мають спільні риси. Стволи використовуються старі тисяча дев'ятсот вісімдесятих років розробки. У всіх. Ну і що важливо, жодна з цих систем в серію не пішла. Виготовлені дослідні партії – це чотири-вісім екземплярів. В дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому роках вони передаються на дослідну експлуатацію війська. На дослідну експлуатацію війська. Е, екіпаж Лотоса – це чотири чоловіка. Заряджання ручне. Допоміжне озброєння – кулеметний дистанційно керований модуль сім цілих шістдесят два сотих міліметра. Має ще він також гранатомети для постанови димової завіси. Іншого ніякого озброєння він не має. Заводські випробовування були проведені в дві тисячі двадцятому році Лотоса. І вони показали дуже велику кількість недоліків. Прийшлось багато що переробляти і вносити зміни. В конструкцію шасі його посилювали там і так далі. В боєукладку зміни вносили. Практично прийшлось поміняти всю бортову електроніку. Ствол два С сорок два Лотоса спочатку був без дульного тормоза. Але виявилось, виявилось, що САУ занадто сильно розхитується під час стрільби з максимальною швидкістю стрільби до восьми пострілів на хвилину. Ну, при цьому, звісно ж, точність падає сильно, вона буде на кілометри вправо-вліво розкидати ці свої міни. Прийшлось ставити дульне гальмо.
Дульне гальмо, воно така штука протирі... різнонаправлена. З одного боку це добре, а з другого боку це суттєвий демаскуючий фактор. На це пішли, тому що не хотіли ще раз переробляти наново ствол і всю транспортну базу. Це їм прийшлось би дуже сильно посилювати транспортну базу. Експерти вказують на занадто складну конструкцію. На занадто складну конструкцію цього лотоса. Аналогічні системи НАТО значно простіші, при цьому вони більш точні і вони більш надійні. Ну а дальність стрільби у всіх систем практично однакова, до тринадцяти кілометрів активно-реактивним снарядом. Ефективність бойового застосування два С сорок два Лотоса можна буде виявити тільки на полі бою. Я так думаю, що незабаром вони вже будуть на фронті. Але якогось суттєвого впливу на перебіг війни вони не матимуть. Бо це дослідна партія, ну чотири, шість, максимум вісім екземплярів. Це навіть не мала серія. Після дослідної партії має бути мала серія двадцять екземплярів до двадцяти екземплярів, і потім ще один рік експлуатації на фронті. А після дослідної, а, а після малої серії, вірніше зараз, після, після дослідної партії, вони ще повинні будуть е, усувати виявлені недоліки. На це підуть, безумовно, роки роботи. Я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу вас підписуватись, прошу допомогти нам в, патрі... в приваті і в Монобанку, прошу заходити наш, в наш Patreon, прошу вас всіх використовувати кнопку спонсорство. На цьому я вам всім дякую. До побачення.